Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Російський диктатор Путін на своєму Валдаї намагається продемонструвати, що він важить на міжнародній арені, говорить про якийсь поліцентричний світ, про холодну війну і погрожує всім, каже, треба готуватись до чого завгодно. Між тим, адекватна частина цивілізованого світу збирається в Данії, обговорює оборону свою, оборону України, а в Штатах обговорюють поставки нам томагавків, і це вже не до жартів буде в Кремлі. А ми про все це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Весь світ буде обговорювати меседж, який Путін озвучить на Валдаї, заявляли сьогодні російські пропагандисти та рот Путіна Діма Пєсков. І цей маразматичний відступ з історичними відступленнями, хто би сумнівався, іде. Іде він, а Путін згадує там, ну, дуже важливі, вагомі для геополітики взагалі фрази. Там за туманами или там за океанами, от, наприклад, каже. Россия надеялась на завершение холодной войны и на сотрудничество, решая интересы, решая конфликты, учитывая интересы каждого. Також Путін закликав готуватися до чого завгодно, тому що ставки в світі вкрай високі, вкрай високі, каже він. Ах, про що вам оця історія Путіна, насправді приниженого Трампом? Хай да, ми чекаємо дії, я пам'ятаю, але все одно він нічого не відповідає, він збирається 22-й раз у цей Валдай і показує якусь свою геополітичну вагу. Але чи є вона, як вам здається?
Ну, якась вага точно є, тому що він є дійсно таким тригером для всього світу, який не дає йому спокійно жити, має на увазі світові. Але це вже не той Путін, який був раніше, і Росія, на щастя, вже не та, яка була раніше. Так, вона дуже небезпечна, можливо, так небезпечна, як поранений ведмідь, але вона все-таки не досягає того, що хоче, і тому біситься, тому лякає. Я завжди, скажімо так, кажу, що у Росії є ці ядерні моменти, якими вони постійно лякають світ, коли у них щось не виходить. Вони це роблять в різному вигляді, то вони просто погрожують тактично ядерною зброєю, то брудною, то атакують в тому чи іншому вигляді інфраструктуру, яка пов'язана з АЕС на території України. Тобто, і на цьому тлі є оці заяви про холодну війну, відсилка туди десь далеко в історію, да, про те, що все не контрольовано, що все може в будь-який момент спалахнути, але ж якщо ми подивимося на реалії, то воно вже палахкотить дуже серйозно. І фактично все, окрім ядерної зброї, вже було застосовано в цій війні. І тенденції до того, що війна, яка там більше 4 років, ближче 4, або навіть, якщо, не дай Боже, більше 4, то в неї тенденція до розповзання.
І ця тенденція зараз чітко спостерігається, і не ми її ініціатори, це все-таки Путін і нерішучий Захід, який бачить, що ця ракова пухлина розростається і повзе в їхню сторону, але реагує не так, як треба, не з тією швидкістю, ні з тією жорсткістю. І тому у Путіна є можливість проводити Валдаї, у Захарової теж і в Піскова розповідати про те, що все, холодна війна закончилась, буде гаряча війна. Ну, що зробимо? Ми це все проходили. Я думаю, що з цього треба ще зробити нормальні висновки нашим партнерам. Ну, коли вже йдуть погрози, а це дійсно погрози в тому чи іншому вигляді, то на них треба реагувати, оскільки диктатори і їхні посіпаки завжди говорять те, що думають, і те, що планують робити. Мюнхенська промова Путіна, ота триклята, да, вона ж була непомічена. Тобто її почули, але не відреагували. І от маємо те, що маємо на сьогодні.
Тобто думаєте, що це всі його ми не дамо нікому казати, як кому жити в світі, а ніякої гегемонії Заходу не буде, спроби загнати в нас в ізоляцію провалилися, готуйтеся до чого завгодно. Тут насправді знову ж таки погрози цьому западному істеблішменту, як каже російський диктатор, виступаючи на Валдаї. А якщо це дійсно так, то чи належним чином буде реагування? Бо Путін каже, що деякі країни, які хочуть нанести Росії стратегічну поразку, змусити їх народ страждати, які він відправляє мільйонами гинути, їм треба вже заспокоїтися. А може, йому треба заспокоїтись? І хто може його заспокоїти? Оце, наприклад, в Данії вже готові заспокоювати Путіна чи ще ні?
Ну, ми бачимо зараз типовий варіант «Держите меня семеро», і у Путіна це завжди працювало. І зараз ну, є елементи, які надихають мене в позитивному сенсі стосовно того, що, бачите, там країни почали разом з нами там будувати цю, або вже розпочнуть скоро, або вже хоч проговорили, що почнуть будувати дронову стіну і більш адекватно реагувати на перетин невідомими літальними об'єктами державного кордону. Але цього всього замало, оскільки, наприклад, є конвенційні, інформаційні складові, а є фінансові, наприклад, ті ж заморожені активи. Ну, це ж треба у Росії забрати і віддати Україні для того, щоб вона воювала, а не розповідати, що це юридично може мати наслідки і так далі. Тому, на превеликий жаль, Європа в масі своїй і політику в масі своїй не хоче визнати перед Можливо, не хочуть визнати і не хочуть артикулювати своєму електорату про те, що треба готуватися до війни. Все закінчилось уже, вже не буде так, як було раніше, і треба з цим поки що змиритися, поки Україна дає цей шанс, і готуватися. Тоді проблема, до якої ти готовий, вона набагато менш шкідна, набагато, ніж та, яка приходить зненацька, тим більше, коли ти її до останнього не хочеш бачити. Тому от ми зараз в такому стані знаходимося. Він зміниться обов'язково, оскільки Путін не буде тільки говорити, він буде діяти, на відміну від багатьох акторів цієї ситуації, Путін говорить і робить, маю на увазі стосовно кого от своїх агресивних дій. Тому Європа буде змушена реагувати. Буде вона до цього готова чи не буде готова, вже і в неї ніхто не питає, вже цей зонд турбулентності запущений, і він летить з великою швидкістю. І тут тільки як на природне якесь явище негативне, треба вже реагувати ось і сьогодні. Чи зробить це Європа? Ну, подивимося. Але реагувати їй доведеться однозначно.
Але у Путіна є ще й чим ці погрози реалізовувати. Вони там не можуть зверстати бюджет на наступний рік. Колосальний дефіцит 8 разів більше, ніж запланованого. Тамтешні економісти, колишні представники Центробанку РФ кажуть, що пацієнт дуже хворий і надії на одужання не надто реалістичні. Чи буде зішкрібати по сусіках і оті дрони по Європі запускати? Тобто наскільки він готовий підвищити ставки, про що він говорить?
Ну, якщо процитувати ж його раннього, да, ну ще трошки моложавого, да, то він казав, що вони всі, а ми відправимося в рай. Тому це філософія, яку він сповідує стосовно свого плебсу, і тому він буде кидатися в останній решительний бой. Він вважає, що все-таки його нахабність і наявність у нього зброї масового знищення, вони дають йому шанс або можуть дати шанс, тому він буде намагатися все-таки кидатися з свого кутка. Я ще не впевнений в тому, що він загнаний в куток, як комусь здається. Він близько до цього, скажімо, стану, але він ще не відчуває загнаність, і тому він кидається періодично.
Тому нашим партнерам треба, коли відбувається оце кидання, треба чітко бити по зубах, і тоді буде швидкий результат. Якщо рефлексувати, ховатися, умовляти і нічого не робити, то ми будемо ці, скажімо так, кидання Путіна ще спостерігати досить довго.
Ну так, я теж думаю, що відповідати треба, звісно, паритетно йому, але водночас я от говорила з Аббасом Галямовим, опозиційним російським політтехнологом. Він каже про те, що мотивації в російського населення більше терпіти брак бензину, мобілізаційні процеси різні, не надто хороший стан економіки, м'яко кажучи, немає ніякої. Я кажу, а чи є мотивація для протестного потенціалу, бо то навряд чи з них, звісно. А він каже, ну як, згадайте історію, от колись там, да, в 17-му році дефіцит хлібу і все інше теж призвів до революції, що скільки вірьовочки не віться, але кінець може і терпець може увірватися. А тут, як думаєте, йому вдасться і внутрішню стримувати типу стабільність? Бо він же обіцяв забитий холодильник, так би мовити, на цьому його соціальний договір ґрунтувався, а уже все, уже нема, там скоро будуть вішатися, які один одного бензин відсмоктують.
Ну, питання в тому, що вже давно ця угода зруйнувалася, але сторони роблять вигляд, що вона існує.
Ага.
І коли ця загадочна руська душа нас може здивувати, я не готовий сказати, оскільки для нормального суспільства, для нормального, скажімо так, народу вже є всі необхідні компоненти для того, щоб почати щось вирішувати. Але ж у росіян є та вада, як на мене, а з боку Путіна і будь-якого можновладця, це навпаки плюс про те, що вони все-таки вірять в доброго царя. Тобто далеко ходити не треба, якщо, ну, ми ж неодноразово бачили відео, це ж не постановочні, вони ж самі показували, що в якомусь регіоні щось відбувається, то ненавидять умовно губернатора, але записують відео для Путіна. Ну тому от цей конструкт, він обов'язково рухне, але він рухне не від того, що ми думаємо. Тобто ми вважаємо, що є 1, 2, 3, 4, і це має зруйнувати імперію. Ні, імперія рушиться іноді від подиху вітру, да? Але для цього на той момент створюються ті умови, які прорахувати дуже важко. Тому, наприклад, економіку, про яку часто ми говоримо, що от ось вона рухне, ось вона рухне. Ну, я не вважаю, що це так.
Оскільки Росія – це не чисто капіталістична держава або там чисто авторитарна, да, вона якийсь такий гібрид. І це все базується на просто, ну, такому народом важко назвати, на великій кількості людей, які не хочуть брати на себе ініціативу. Тому я поки що не бачу можливості для того, щоб ось-ось відбулося руйнування імперії. Я вірю в те, що воно зруйнується, але це точно не зараз.
Да. Ну для цього зараз треба що? Санкційний тиск посилювати, як каже Зеленський, каже Урсула фон дер Ляєн. Більше зброї купувати у Штатів, чекати, що такий продаж томагавків розблокують. Тобто, як має вибудовуватися стратегія України і союзників, щоб пришвидшувати поразки Росії на полі бою насамперед, я так думаю?
Я думаю, що да. От, як каже наш найкращий друг товариш Трамп, які у вас козирі, да? То у Путіна козир – це поле бою. Він його в тому чи іншому вигляді продає всім, і всередину, і за межі, про те, що ну так, вони десь наступають, десь щось віджимають, але не в тих масштабах, про які доповідає Герасимов Путіну. Але це та карта, яку треба вибити, і треба вибити хоч одну галузь, ну, в нинішньому, скажімо так, полі зору знаходиться нафтопереробна і все, що навколо неї. Да? От якщо це буде комплексний підхід, тим більше, що це буде виноситися в бойовий спосіб, да? Не санкційно, а от саме дуже, скажімо так, телевізійно, щоб росіяни ще й це бачили, ще і відчували на собі це все. Ну і плюс економічний тиск і політична воля наших партнерів про те, що цей проект має бути закритий. От з політичною волею усвідомлення того, що цей проект, який називається поки що Росія, має бути закритий, тут все дуже погано.
Ну, але от російський диктатор знову каже, як і Пєсков, його рот, що дії Росії у відповідь будуть переконливими. Ми ніколи не ініціювали самі військові протистояння, вони безсенсові, каже Путін, уявляєте? І підкреслює, що якщо з Росією хтось захоче потягатися, то хай тільки спробують. Та хто ж на них постійно нападає, я не розумію. А як це він не ініціював військові протистояння? А хто ж тоді це робив? Лукашенко?
Ну, а як можуть вони по-іншому говорити? Вони живуть по підручниках або щоденниках Геббельса.
От, і тут це нормально, вони створюють, ну для них це нормально, вони створюють реальність, в якій вони жертва, осажденна крепость, а всі на них нападають в той чи інший спосіб. Якщо послухати пересічних росіян і деяких полонених, то вони розповідають про те, що от вони ні на кого не нападали. Вони захищають когось, якийсь там луганський народ, донецький народ і ще щось. Тому це елементи пропаганди, які вже, ну, вони просто в кістках в усьому російського політикуму, який просто вже, знаєте, в свою брехню повірив і продовжує повторювати навіть за межами держави і навіть для тих, хто ніколи в Росії не був. Тобто вони от в свою брехню повірили і на якомусь етапі почали в ній жити, і не розрізняють, де, коли треба це артикулювати. Тобто всередину це воно може працювати, а за межами це виглядає або виглядало би смішно, якби не було так багато крові.
Да, це насправді. Але якщо, наприклад, в Україні дійсно з'являться томагавки, то що, Путін буде реагувати належним чином яким? Ніяким? Уже ж все з'являлося, вони погрожували. Він патріоти, як орешки, пам'ятаєте, обіцяв лускати, але щось тільки патріоти лускають те, що летить проти нас.
Я думаю, що ну, ця карта, яка зараз проговорюється, ну, можливо, я занадто сьогодні песимістичний, я поки що їх томагавки розглядаю як частину інформаційного тиску на Путіна. Оскільки дуже все красиво виглядає, і так не було і не може бути, тому що у нас, ну, я просто проводжу паралелі, от ми хотіли танки, нам дали танки, ну це за Байдена, до речі, ну Бог з ним, дали дуже не скоро і не так багато, як було у Сполучених Штатів, у них там їх до біса цих танків, вибачте за вираз. F-16, згадую, да? Як нам все це туго йшло. Тому я не вірю в казки, але вірю в те, що це один із елементів, який і в тому числі і Трамп використовує для от продовження своєї риторики, яка подобається зараз багатьом. Можливо, я помиляюсь, дуже я хотів би помилятися, але нам треба розраховувати на свої ракетні програми. Якщо у нас з'являться, а там же ж не тільки про томагавки, там іще про інший вид ракети, який набагато дешевше і, в принципі, може запускатися з чого завгодно. От, ну, там більш реалістично це виглядає, але знову ж таки це політична воля. І тут дивна ситуація розвивається. У нас начебто є, ну я не бачив підтвердження, тільки чую там окремі заяви про те, що начебто у нас є дозвіл бити по вглиб території Російської Федерації, по чому ми захочемо. Але питання в мене, як у гуманітарія, а чим нам бити? Нам передали, продали ці ресурси, якими ми маємо бити, чи ні. Тому тут багато питань. Я, знаєте, сповідую наступну логіку і, ну, не хочу її нав'язувати, але вона більш гуманна стосовно психіки там конкретної людини. Я хочу почути про появу ракет і дозволи не з телебачення, я хочу прочитати в дуже скупому, дуже такому лаконічному зведенні Генерального штабу. От тоді я буду спокійний. Бо доки я це читаю в газетах, ну, я не хочу, знаєте, собі створювати нові рожеві окуляри і через них дивитися на піщані замки там або фортеці.
Путін відповів Трампу, але намагається зберігати все-таки надію на те, що, як там казав Медведєв, он не такой, он вернется, да? Якби робота адміністрації США і влади РФ вибудовувалась би інакше, конфлікту можна було б уникнути. А погодився Путін, що якби лідером США був Трамп, то ніяких протистоянь би і не було. Серйозно, і це така відповідь Путіна, і він вважає, що дійсно за каденції Трампа, який все-таки за першої, ну як не крути, давав нам перше озброєння, то щось би було інакше у взаєминах між США і РФ. Для чого Штатам Росія, а особливо і зараз же така слабка?
Ну, ви бачите, ця риторика, вона повторює логіку спілкування нинішньої Росії з нинішнім Трампом. Вони бачать, що він агресивний і послідовно агресивний, ну або тут тривалий час не любить Росію, там якийсь там, ну, вже досить багато часу, да, він про це артикулює. І вони починають включати дві платівки, які раніше в будь-якому випадку або одна, або інша працювала. Це лестощі і це готовність до якихось перемовин, але перемовин вони зразу змінюють вектор, тобто не в плані війни, да, а в плані налагодження двосторонніх стосунків або зняття проблем в двосторонніх стосунках. І все. Тобто, і раніше це працювало. 8 з гаком місяців це працювало. Трамп на це вівся. Тому, ну, вони виходять із логіки, якщо ж працювало, то чому воно зараз має зламатися? І тому запускають обидві ці платівки паралельно. Тепер цікаво, як відреагує на це Трамп.
А як він може відреагувати на це? Які можуть бути все-таки сценарії?
Ну, дуже б не хотілося, щоб, як завжди, От, хотілося б, щоб він продовжував хоча б свою риторику і змушував Росію виходити з зони комфорту, тому що вони все одно зараз в зоні комфорту знаходяться. Вони думають, що вони зможуть перетиснути оцей настрій якимись обіцянками, якимись імітаціями перемовного процесу або імітаціями потепління. Хоча, ну, мені дивно, коли я Захарову сьогодні читав, що вона от каже, що все попереду гаряча фаза. Тобто, або в Кремлі вони розігрують декілька сценаріїв про те, що якщо зі мною не говорить, то я почну ядерну війну, умовно, це теж може бути. Тобто тоді я не правий, тоді запустили три платівки. Дві, яких я сказав вище, і одна про те, що от держите меня семеро, ми зараз як почнемо, то нас ніхто не остановить. Це і там, і там, в цих трьох платівках це імітація і маніпуляція. Просто тут один глядач, і цей глядач має відреагувати. Подивимося, як він відреагує, чи він відреагує взагалі, чи він це почує як звернення безпосередньо до нього. Тоді було б цікаво подивитися, що він буде говорити.
Путін ще жаліється, що вони двічі просилися в НАТО, взагалі заявляли про свою готовність, але їм відмовляли. Ось. А може, треба було б їх взяти, і тоді вони були б частиною великого такого безпекового альянсу і нікого б не рухали.
Ну, це, знаєте, якби про бабушку і дідушку є дуже гарне висловлення, да, то ну, не може така орда десь бути в цивілізованому союзі і бути ефективним. Ну, Росія не для цього зроблена, такі як НАТО або інші там об'єднання, Європейський Союз, це для того, щоб оборонятися і щоб щось створювати. Да? І умовно, там як Європейський Союз об'єдналася для того, щоб торгувати, а не воювати. Да? Ну, це не про Росію. Вона завжди когось захоплює, когось вбиває, і за рахунок цього руху вона, як і кожна імперія, живе. Тому зараз Путін може розповідати що завгодно, що Єльцин свого часу просинався з думкою, що він зробив для України. Ну, це все було, і це все були слова. Ми зараз маємо дивитися те, що відбувається, як кажуть, на землі. Да? Все чітко і зрозуміло. Це ракова пухлина, яка іноді мімікрірує в щось таке біле, пухнасте, але ненадовго. І потім стає ще жорсткішою. Ну, я прихильник простої, як на мене, аксіоми, коли росіянин відкриває рот, який би він не був, гарний, поганий, можновладець чи простий пересічний, він бреше.
Да, однозначно. Але от Зеленський впевнений, що ми можемо отримати нову зброю від Штатів після продуктивної розмови з Трампом. Будемо дивитися, спостерігати, як там, які рішення буде ухвалювати американський лідер, щоб не потурати російському диктатору в продовженні його агресії. Пане Олеже, дякую вам безмежно сьогодні і завжди, да, за наші зустрічі, за ваш реалізм. Ми не песимістично налаштовані, а реалістично. Треба нам розглядати всі можливі варіанти, бо я тут прихильниця теж того, що побачити і судити будемо вже по діях. Бо на словах всі можуть сказати порівняння, але метафорами по Росії не вдариш. Ну а зброю, да, зброю можна. Спасибі вам, на все добре.
Да, до побачення.
Олег Лісний, політолог, Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Лайки, підписки, коментарі ваші дуже цінні для нас, тож залишайте їх, будь ласка. Побачимося і переможемо.